Всім привіт! Недавно вирішила перебрати шафу з костюмами і зрозуміла, що ще декілька образів і моя шафа трісне. І тут в мене виникла ідея зняти нестандартне відео. Такого я ще не робила. Образи, які я зараз покажу, ви вже бачили, адже я в них вже виступала. Моя мета – це удосконалити, можливо, щось додати. Взяла різні стилі, тому що в кожного свої смаки. Тож починаємо! Перший мій образ буде дуже гарним і зручним. Сукня синього кольору і кеди. Цей образ ви могли бачити у відео про Івана Купала під пісню «Хто як не ти». Обожнюю, коли костюм зручний. Іноді весь день потрібно витримати в одному взутті. І якщо це підбори, це супер важко і навіть боляче. Наприклад, відомий всім український стиль під пісню «Ми Україна». Дуже важко виходити пару годин в довгій сукні, на підборах і у вінку, який дуже тисне. Для мене це було випробування. Макіяж буде у синіх відтінках, зроблю щось схоже на це. Зачіска колоски. Я зміксую ці дві зачіски. Одразу кажу, я не буду повторювати макіяж і зачіски з інтернету. Я беру ідею і придумую своє.
Тут я починаю озвучку. Знаєте, стає сумно, коли плаття купляється для чогось одного і ти більше його ніде не вдягав. Тому я дуже хочу вдягнути його ще раз. Мабуть, мрія кожного артиста вдягнути на сцену щось по типу кросівок або кед. Але все-таки підбори виглядають більш ефектно. Це вже дивлячись, куди вдягнути. А тепер переходимо до зачіски. Розділяю волосся навпіл. Відділяю волосся так з обох боків і роблю маленькі косички. Таку зачіску я робила, коли ми їздили на показ. На перший погляд здається дуже складною, але насправді це не зовсім так. Як бачите, резиночки я підбирала під колір сукні. Тепер ось таким чином просуваємо косички. Макіяж зробила максимально легкий. Якщо що, я вже тон нанесла. Знімала я не по порядку. А тут в мене вибір. І я вибрала блискітки. До речі, Маша ними часто користується, а я майже ні. Дуже подобається цей блиск, хоча він з Аврори. А ось і результат.
Наступний образ, який в мене асоціюється із самою прекрасною країною на цьому світі, це Франція. Вечірня сукня з блискітками. Купувала мені костюм для виступу у Парижі для ВІП-гостей. Пісня ідеально підходила до поїздки з назвою «На фоні Париж».
Також я вдягну чорні туфлі. Макіяж я називаю універсальний, який роблю майже на всі концерти. Тут все логічно. Якщо багато номерів, багато різних образів. Тому макіяж потрібен універсальний. Люблю вдягати ось такі банти. Розпущу волосся і зроблю мальвінку.
Поки приміряю цей чарівний образ, розповім трішки про поїздку до Франції. Одразу скажу, що це було неймовірно і це доказ, що мрії здійснюються. Десь за пару місяців до поїздки, про яку я ще не знала, знімала відео на YouTube «Хто мене краще знає? Подруга чи сестра?». І там було питання, яка моя улюблена країна і де я б хотіла побувати. Я відповіла, що це Франція. Через певний час я дізнаюсь, що їду в Париж на Різдво. Я в це не могла повірити. Хочу сказати, якщо вам в житті випаде така можливість відвідати Францію, то не відмовляйтесь, ви ніколи не пошкодуєте про це. До речі, про цю країну виходило на моєму каналі аж два відео: влог з Парижу і плюси та мінуси. Якщо в двох словах, Париж неймовірний, мені все сподобалось. Єдине, що далось важко, так це дорога вперед і назад. 2 доби в автобусі – це максимально незручно.
Цей образ називаю сукня для ведучої. А все тому, що вона ідеально підходить для проведення конкурсу чи концерту. Таке відчуття, що вона для цього і була придумана. Також підійде для любої пісні про любов. Зазвичай англомовна. Багато раз її вдягала. І на концерт, і на конкурс, і на виступ. Макіяж поки що не знаю який. Хочу придумати сама. А зачіска, як зазвичай, накручене волосся на плойку. Також зав'язую волосся спереду, щоб не заважало. Починаю експериментувати.
Цей образ в мене асоціюється із першим моїм виходом на велику сцену у ролі ведучої. Це був київський конкурс. Хтось може сказати, це для тебе не вперше, чому це ти так виділяєш це? Ведучою я була, мабуть, один раз чи два рази в своєму житті, і це була маленька сцена. Мені рідко давали бути ведучою, тому що я брала участь у багатьох номерах, або ж в мене не так гарно виходить. Це вже не мені судити. Я була дуже вдячна за таку можливість, адже я себе спробувала в чомусь новому. Адже я співпрацювала з різними артистами, мала можливість поспілкуватися з людьми, познайомитися і провести гарно час. За той час я зрозуміла, що ведучий повинен бути гарно начитаним, не боятися комунікувати і гарно жартувати. Це насправді дуже важко робити на сцені, коли ти хвилюєшся.
Переходимо до незвичного для мене образу в стилі року. В такому я теж виступала на київському конкурсі з піснею Forever and One, зайнявши перше місце в своїй віковій категорії. Насправді для мене це було максимально незвично, і я хвилювалась перед виходом сильніше, ніж зазвичай. Але все вийшло, і я була в захваті від результату. Одяг і взуття шкіряне і чорне, зачіска з колосками з одного боку, макіяж в чорних відтінках. Здається дуже простим, але це не так.
Насправді мені важкувато виступати в таких образах, тому що характер номеру і самого вокалу відрізняється від того, до якого я звикла. На мою думку, потрібно всесторонньо розвиватися і зробити так, щоб ні в чому не було складнощів. На конкурсі були гідні суперники, і я була не впевнена, чи зможу отримати призове місце. Перед виходом я собі сказала, що цього разу я повинна викластися на всі 200% і довести журі, що я можу співати і в такому характері. Можна сказати, що той конкурс був для мене новою сходинкою на вищий рівень.
Остання сукня асоціюється з Чехією. Можете подивитися на каналі влог з поїздки. Виступала на чеському фестивалі з піснею I Guess I Loved You. Ніжний образ з рожевими відтінками. Спробую такий макіяж з сердечками. Добре підійде високий хвіст, який я вдосконалю аксесуарами.
Для поїздки ми шукали таке плаття, щоб воно не зім'ялося і було дуже гарне. Ми обійшли дуже багато магазинів і знайшли те, що нам потрібно. І коли я приїхала в Чехію, я зрозуміла, що плаття все одно зім'ялося. Пам'ятаю, як ми гладили його феном. Не дивлячись на це, плаття реально виглядало дуже класно зі сцени, стильно, дуже класно підійшло до моєї пісні. Макіяж я цього разу обрала дуже складний, я з ним дуже сильно намучилась. Думаю, для такого потрібно вибрати більш професійну косметику. Але з горем пополам в мене все вийшло, і я додала ніжний відтінок помади. Мені дуже подобається цей стильний образ, тому хочу його вдягнути ще раз. Цікавий факт: з піснею I Guess I Loved You і з цим образом я виступала лише один раз за кордоном. Потрібно це виправити. На цьому все. Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей!